Вітаю вас на моєму каналі, з вами, як завжди, Буденний Хаосит, і зараз я вам швиденько покажу, як я магнітив сатурніанських термінаторів. Є в мене ось такі новенькі термінатори, в них є закачка дезінтегратори та плазма, є ще кулаки, і мені хотілося їх всіх замагнітити, щоб не збирати з якоюсь конкретною зброєю. Що я зробив? Перше, я зробив тут отвір за допомогою сверла на 2 мм. Вставив я магнітики сюди 2-мм, вони в мене 2 на 2. Не пам'ятаю точно, наче 4 сюди влазило. Далі в руку я вставив саме під кутом магніт, тобто я його вставляв не прямо, а я його вставляв прямо тут під кутом. Теж 2 на 2 мм. Якщо не помиляюся, сюди їх влазило 4. Завдяки тому, що воно під кутом, зброя тримається рівно. Але через це є складність поставити кулаки. Також магнітилася таким же принципом плазма, тобто те ж саме. Але в плазмі є такий нюанс, що тут дуже мало місця і сюди влазить лише 3 магнітика 2 на 2, тобто місця там поменше. Тут те ж саме я під кутом ставив, все в мене на них взаємозамінне. Тобто можна при бажанні зібрати дезінтегратори, можна при бажанні плазму, можна мікс. Також є кулачок, але він може бути хіба що в такій позі. Через те, що тут у нас під кутом, тут я поставив так же само, і воно трішечки виглядає некоректно, якось ось так. Ну, в профіль воно тримається ще нормально. Якщо ви захочете кулачок ось так поставити або ось так, то буде не дуже виглядати. Але в цілому магнітів 2 на 2 мм вистачає, щоб магнітити таких термінаторів. Якщо вам було це відео цікаве, то буду вдячний за вподобайку, за коментар та за підписку на канал. Бережіть себе та свої мініатюри. Всім щасти!